На позачерговому засіданні міської ради обговорювалось більш ніж 30 питань. Серед них було і питання про хід виконання у 2015 році міської програми підтримки малого та середнього підприємництва. Як зазначив доповідач, одним з основних показників розвитку підприємництва в нашому місті є співпраця всіх підприємств. В результаті створюються нові робочі місця та наповнюється бюджет.
У минулому році завдяки співпраці міської ради з ПАТ «Монделіс Україна» і торговим дімом «Ельдорадо» була досягнута певна домовленість, завдяки якій торговий дім «Ельдорадо» провів порядні, скажімо так, своє обладнання, свої вимоги до ПАТ «Монделіс Україна». І на сьогодні дане підприємство реалізує повністю для ПАТ «Монделіс Україна» борошно. Завдяки цьому кількість працюючих збільшилась з 20 чоловік до 50, потужність збільшилась з 7 тисяч тонн до 11 тисяч тонн на рік. І також в минулому році підприємство планує подалі розвиватися. Воно пройшло швейцарську сертифікацію для того, щоб в майбутньому реалізувати свою продукцію вже безпосередньо за кордон. В планах підприємства є збільшення робочих місць до 100, тобто ще на 50 чоловік, а потужність підприємства повинна збільшитись до 20 тисяч тонн в рік. Окрім того, є у нас таке підприємство, як Тростянецький машинобудівний завод. Також по цьому підприємству постійно ведеться робота, співпраця, скажімо так, тримаємо руку на пульсі. І враховуючи його тяжкий стан в минулому році, було в результаті переговорів було досягнуто збереження цього підприємства з шляхом вилучення частини майна, ну, продажу частини майна цього підприємства іншому приватному підприємству «Лімік», яке на цій території побудувало котельню. На сьогоднішній день ця котельня забезпечує потреби ПАТ «Монделіс Україна», завдяки чому теж створено 20 нових робочих місць.
Також у 2015 році було відкориговано комплексну схему розміщення тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності. Так було визначено 52 місця для їх розміщення.
Була розпочата робота по створенню комплексної схеми розміщення тимчасових споруд. Ця робота була також продовжена і у 2015 році, завдяки чому в комплексну схему було внесено ще 4 тимчасові споруди. За минулий рік було встановлено 9 тимчасових споруд по місту. Це дало такий результат, як створено ще 18 нових робочих місць.
Одним з кроків підтримки малого підприємництва є їх залучення до торгівлі під час проведення фестивальних заходів. Як зазначив доповідач, близько 35 суб'єктів підприємницької діяльності було зареєстровано під час їх проведення. Також було укладено 33 договори оренди землі з підприємцями. За минулий рік до бюджету поступило по цій статті близько 590 тисяч гривень. Це майже на 125% більше, ніж у 2014 році. Заслухавши доповідь, депутати одноголосно підтримали рішення щодо подальшого продовження реалізації цієї програми. Одного з вихідних днів за ініціативи партійців з районної організації «Сила людей» було створено громадський сад.
І юристи про звільнення і прийняття їхніми організмом Другого варіанту немає.
На сесійному засіданні депутатами розглядалося питання відносно розроблення технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки, де і був засаджений сад.
Шановне роз'яснення, немає права цього робити. Проведення інвентаризації земельної ділянки по вулиці Набережна. Тобто ми інвентаризуємо, а скільки там є зелені насадження, їх треба обов'язково включити в цю земельну ділянку, для того, щоб не було потім якихось зловживань, бажаючих вирубувати і так далі, тому подобне. Ми припинимо ці речі, щоб їх взагалі не було.
Депутатами було визначено термін виготовлення документації. Після цього комунальне підприємство «Чисте місто» прийме громадський сад на свій баланс. Працівники цього комунального підприємства будуть доглядати саджанці.
Всі дерева будуть поставлені на баланс комунального підприємства Тростянецької міської ради «Чисте місто» Валентина Колодка. Вони будуть ухажувати за ним, підрізати, підкашувати, там, поливати і тому подібне. А коли ці дерева підростуть і буде врожай, то я думаю, що ми не будемо забороняти людям зірвати те яблуко, а також ми будемо мати можливість зірвати яблуко для дитячих садиків, школ.
Після того, як сад буде на балансі підприємства, можливо, випадки розкрадання саджанців, які наразі спостерігаються, припиняться, так як в цьому випадку керівник комунального закладу зможе звернутися до правоохоронних органів на законних підставах. Обговорили депутати і питання по теплозабезпеченню міста. Було вирішено звернутися до Тростянецької районної ради з клопотанням щодо передачі 4 котелень на баланс міста. Це котельні по вулиці Відродження, в будівлі районної ради, районної бібліотеки та спортзалі «Локомотив». У випадку згоди районної ради всі вони будуть передані на баланс комунального підприємства «Тростянецьке ЖЕО» з метою створення єдиного суб'єкта господарювання по обслуговуванню тепломереж.
Нема сенсу тримати дві організації, які в місті, одна одну обслуговує теплосеть, друга другу. Чи згодні ми прийняти комунальну власність котельні по вулиці Відродження 5, по вулиці Татаренка 5А, це бібліотека, Горького 13, спортзал, Локомотив, котельня, і Горького 3, це котельня газова районної ради. А ці котельні 4 штуки, щоб повністю з реконструкції їх зняти і Підрозділ, який займається теплоенергетикою в комунгоспі, ліквідувати.
Однак всі ми пам'ятаємо, в якому стані місту була передана котельня по вулиці Татаренка. Саме тому, щоб знову не наступити на ті ж самі граблі, депутатами була створена комісія по перевірці технічного стану всіх котелень, які планується взяти на баланс.
Начальник відділу комунального хозяйства 3 горсовет. Депутатов Касьянов, Андрієнко.